Якщо бюджет обмежений, так в ремонті не робимо. Фарбування стін не обираємо. Воно нам не підходить, це далеко не найбюджетніше рішення. Замість фарбування обираємо або шпалери на стіни, або шпалери під фарбування. Гіпсокартонову стелю не обираємо, це далеко не найбюджетніше рішення. В разі економії бюджету найкращою альтернативою для гіпсокартонової стелі буде саме натяжна стеля. Якщо ви візьмете білу матову, від гіпсокартону ви її не відрізнете. Магнітне трекове освітлення. Якщо у нас є задача економити бюджет, магнітний трек не для нас. Натомість можна обрати або накладний немагнітний трек, або в принципі від трекової системи відмовитись на користь точкових світильників. Двері прихованого монтажу точно не для нас, якщо у нас є задача зекономити бюджет. Замість них обираємо прості двері звичайного зрозумілого нам монтажу. Їх дуже багато на будь-який смак і на будь-який гаманець. В разі необхідності економії бюджета плінтус прихованого монтажу або тіньовий шов — це точно не для нас. Обираємо звичайний МДФ фарбований або в плівці, або на крайній випадок алюмінієвий плінтус звичайного монтажу. Це ідеальна історія в умовах економії бюджету. А які поради по економії бюджета в ремонті можете надати ви? Напишіть в коментарі. І, звичайно, допоможіть нам добити 100 тисяч підписників. Підписуйтесь на нашу сторінку.